Так, де ж моє приложення? Зараз покажу ще одне поле, на якому видно капітально карбамід внесення. Так. Загружається приложення. Так, приложення знаходиться в телефоні, хто хоче скачати. В приложеннях, коротше. Є пункт такий, де скачете собі приложення. Тут знаходите це приложення. Так, дивимося. Це на сьогодні. Зараз обновляємося. Це на сьогодні у нас тут пшениця росте. Оце зелений квадрат, це моя пшениця. А це тут сусідів. Ну, там не пшениця. Так. Дивимося, вегетація пшенички. Так. Це була вегетація, ви бачите, на перше січня. Чи на яке там, на дев'ятнадцяте листопада. І пішло, і пішло, і пішло. Так, а тепер дивимося по соняшнику. Так, що ми бачимо? Соняшник, ви бачите? У крайньому лівому положенні це вже на двадцять сьоме липня соняшник. Тут, оце тут внесено сім гектар карбаміда. Потім така полоска з правої сторони, то це був тут колись горох. Бачите? Тепер далі переходимо. Тут видно на двадцять п'яте липня, так перелистаємо десь на тридцяте червня, теж видно. І по полю, і по полю дуже було видно. Тут не видно. О, тут вже починає з двадцять другого червня видно ставати. Ну, тобто, коли починає діяти карбамід. Бачите? Ось тут тридцяте червня, п'яте липня, взагалі класно видно, бачите? Оце вся відповідь, коли починає діяти карбамід. Він діє вже, коли вже температури в землі і, і там же ще не тільки температури, а час, дві неділі треба на пере, перехід з форми на форму. Так що дивіться і любуйтеся. Я вже сто п'ятдесят разів перевірив це. Мені кажуть, полоску остав. Да, я цей рік позалишав полоски, на той рік знову вам покажу. Тоже позалишав. По такій полосочці по, проходу нема. Бачите? сім гектар зліва, хто не зрозумів. Це був карбамід, а десять гектар це був, був колись е, був горох. Так що відповідь даже вам по гороху. Бачите, який, який це, це ж горох був, потім пшениця була. І тепер соняшник. І бачите, десять гектар, як від, відрізняється агрофон після сівозміни гороху.
Так що дивіться, до побачення.